Нагадую, оскільки не всі слідкують за всіма відеороликами і всім контентом. Після того, як я став членом партії, регулярно на з'їздах та зустрічах по інтеграційним питанням, по питанням біженців, йде формат, коли є представники різних груп, і починається все з того, скільки в кого людей, які в них потреби, що їм потрібно і так далі. І чим більша громада, чим більша кількість людей, тим більше уваги до їхніх проблем. Окрім цього, не розповсюджується активно і не пояснюється, що насправді тимчасовий захист за 24 параграфом зараховується до років, коли ви захочете отримувати громадянство Німеччини. Тобто в перспективі вже через рік-два сотні тисяч біженців з України будуть мати інший формат ВНЖ, з якого можна подаватись на громадянство. Вони це будуть робити. На прикладі тих самих афганців, сирійців, в'єтнамців тощо. Зараз вам за декілька секунд вам скажу точну статистику, останню по громадянствах. І в Німеччині з'явиться сотні тисяч нових громадян. І це все потрібно пояснювати і доносити, що цим майбутнім громадянам потрібно допомогти вже тут і зараз в певних питаннях, які є логічними. Ніхто не просить щось ненормальне, неадекватне, нелогічне. Йде мова про бюрократичні врегулювання, які мають місце бути. Ось і все. І стосовно статистики, в 2024 році більше 291 тисячі іноземців отримали громадянство Німеччини, з яких майже 9 тисяч були українцями. 28 рік, 29 рік, 2030 рік. Сотні тисяч громадян України стануть громадянами Німеччини. Це потрібно розуміти вже.